Вправа 179. За пральну машину та її підключення заплатили 11 760 гривень. Вартість підключення становить 5% від вартості машини. Скільки коштує пральна машина? Ну що ж, давайте запишемо умову задачі в скороченому вигляді. Отже, у нас є пральна машина та підключення. Пишемо пральна машина. Пральна машина. Є і підключення. Так, ну що ж, нехай пральна машина коштує х гривень. Є. Вартість підключення становить 5%. Відсоток – це сота доля. 5 сотих доль – це буде 5 сотих х. 0,05 х гривень. Це у нас буде підключення. Разом заплатили 11 760 гривень. Є? Ну що ж, складаємо рівняння і розв'язуємо його. Тут у нас буде єдина дія, тобто те, що заплатили за пральну машину, плюс те, що за підключення 0,05х, разом вийшло 11 760 гривень. Є? Скільки це буде х плюс 0,05х. Х – це одиниця, що множиться на х. Тоді одиниця плюс 0,05 це вийде 1,5х. Отже, 1,5х буде дорівнювати 11 760 гривень. Є. Як нам знайти зараз х? Записуємо, що х дорівнює. Потрібно добуток 11 760 поділити на відомий множник на 1,5. Щоб розділити, перенесемо кому на два розряди праворуч. В діленому віддільнику від цього частка не зміниться, то ми записуємо, що х дорівнює. Тоді в нас вийде 1 мільйон 176 тисяч, що ділиться на 105. Є. Записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте куточком ділити. Записуємо 1 мільйон 176 тисяч, що ділиться на 105.
117 ділимо на 105, це буде 1. 1 помножити на 105, це буде 105. Віднімаємо. 117 мінус 105, це буде 12. Дописуємо 6. 126 ділимо на 105, це буде 1. 1 помножити на 105, це буде 105. Віднімаємо. 126 мінус 105, це буде 21. Дописуємо 1, 0. 210 ділимо на 105, це буде 2. 2 помножити на 105, це буде 210. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Ми не використали ще два нулі, дописуємо їх сюди. Отже, записуємо, що х дорівнює 11 200. 11 200. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде вартість пральної машини. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки коштує пральна машина? Записуємо 11 200 гривень. Є.